Встали посеред дороги, чим завадили транспорту рухатись далі. Жителі Великої Березовиці незадоволені, що п'ятий маршрут віднедавна курсує і в сусіднє село Острів. Більше про конфлікт через транспорт далі в сюжеті. Майже два роки жителі Великої Березовиці оббивали пороги державних інстанцій, аби у їхнє селище з Тернополя почав курсувати п'ятий маршрут. У дві тисячі десятому році в міській раді, розповідає селищний голова Марія Калинка, їм таки дали дозвіл. І люди були задоволені, аж поки транспорт не поїхав далі, у сусіднє село Острів. Жителі селища кажуть, для них у маршрутці відтепер немає місця.
Їде маршрутка Острів, то ще додається Буцнів, і тоді нам зовсім не просунутися.
Люди не розуміють, чому міський маршрут відтепер курсує в село. І скаржаться, адже саме з їхньої ініціативи транспорт і розпочав їздити у цьому напрямку.
П'ятий то є тернопільський маршрут. Яке він має право їхати в село? Ми є селище міського типу, то казали, нам ще можна, але в село.
Аби оскаржити новий маршрут, жителі Великої Березовиці перекрили дорогу і не впустили п'ятого в село Острів. Люди кажуть, вони не проти, щоб транспорт курсував надалі, та якщо це не заважатиме і їхнім інтересам.
Ми не те, щоби проти того, щоби там ходили, і люди теж е, обслуговувалися нормально і мали нормальне пасажироперевезення. Е, робити так, аби не ущемити громаду Березовиці, оскільки ми знаємо, як важко нам вдалося перекинути маршрут з кемпінга сюди.
Невдоволення своїх сусідів не розуміють жителі села Острів.
Але вони ж теж сідають на, скажімо, от йде, я їздив маршрутом, вони так на двадцять нуль п'ять вони всі сідали, Березовиці сідали, їх везли. На двадцять, на останню ходку їхала, теж їх брали. Зранку шість п'ятнадцять відправка йде з Буцневи. Вони, бо ще немає п'ятерки, вони теж сідали, то їх то брали.
Натомість в управлінні транспорту пояснюють, райдержадміністрація звернулась до міської ради з проханням продовжити п'ятий маршрут для жителів острова. І вже після того, як відповідна комісія зважила всі за та проти, виконавчий комітет це рішення ухвалив. Перші кілька днів, розповідає начальник управління транспорту, вони мали намір протестувати новий маршрут і вже потім внести корективи.
Це тільки ми стартанули перший день. І ми би були вивчали цю ситуацію на протязі тижня щоранку і що в основному часи пік, ранку і після обіду. Ми б її були моніторили, і де потрібно би було підкоректувати, або збель, або зменшити, або збільшити. Ми б це робили. Розкладом руху все це можна відрегульовувати ідеально.
В управлінні транспорту міськради кажуть, як буде необхідність, то у передмістя курсуватимуть ще кілька маршруток. А якщо ж люди протестуватимуть і надалі, то рух транспорту поза містом відмінять взагалі. Адже це, пояснюють, затримує тернополян.